Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Міністерство оборони Росії тридцять першого липня заявило, що російські війська завершили захоплення Часового Яру, хоча наявні геолокаційні відеозаписи не підтверджують твердження про те, що російські війська вже просунулися до західного адміністративного кордону міста. Російським військам знадобилося двадцять шість місяців, щоб просунутися на одинадцять кілометрів від західного кордону Бахмута, який російські війська захопили в травні дві тисячі двадцять третього року, до західного Часового Яру. Російські війська, ймовірно, завершать захоплення Часового Яру найближчими днями, що відкриє кілька можливих шляхів для атаки російських військ на український фортечний пояс, низку укріплених міст, які формують основу оборонних позицій України в Донецькій області. Росія одночасно розпочала кінетичну та когнітивну відповідь на зусилля президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни Росії в Україні. Ядерні погрози Кремля та його риторичні зусилля щодо затримки мирних переговорів є частиною ширшої когнітивної кампанії, спрямованої на підрив зусиль, очолюваних Сполученими Штатами Америки щодо припинення війни Росії в Україні. Китайська Народна Республіка є вирішальним фактором, що забезпечує руйнівні далекобійні російські удари по українському тилу.
Європейські та американські санкції, схоже, зменшують доходи Росії від імпорту російської нафти з третіх країн. Росія продовжує сподіватися на свою невелику коаліцію міжнародних партнерів, щоб надати легітимності незаконній окупації та анексії України. Українські збройні сили продовжують впроваджувати інноваційні технічні рішення для компенсації можливостей адаптації до російських ударів. Президент України Володимир Зеленський тридцять першого липня підписав закон, спрямований на захист незалежності Національного антикорупційного бюро НАБУ та Спеціальної антикорупційної прокуратури САП. Українські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області та поблизу Лимана та Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, Часового Яру, Торецька та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня та геолоковані Інститутом вивчення війни, свідчать про те, що українські війська нещодавно відбили Темирівку на північний схід від Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Підтверджені українські наступи. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого липня, та геолокаційні, проведені Інститутом вивчення війни тридцять першого липня, вказують на те, що українські війська нещодавно відбили Маліївку на південний схід від Великомихайлівки. Інститут вивчення війни переглянув геолокаційні відеозаписи, щоб оцінити, що російські війська спочатку захопили Маліївку до двадцять шостого липня. Українські та російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південь від Діброви, на схід від Лимана.
Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Зеленої долини, на північний схід від Лимана та в південній частині Торського, на схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часового Яру. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого липня, показують, що російські війська нещодавно підняли прапори у західному та південному Часовому Яру і вказують на те, що російські війська, ймовірно, захопили більшу частину населеного пункту. Міністерство оборони Росії та численні російські мілблогери приписують захоплення Часового Яру підрозділам дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, включаючи її двісті дев'яносто дев'ятий полк В Д В. Однак тактичне просування російських військ на захід у Часовому Ярі не є оперативно значущою подією в цьому районі, оскільки російські війська утримують більшу частину північного та центрального Часового Яру з кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року та почали просування у південно-західному Часовому Яру всередині червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська перебувають у зоні досяжності артилерійського обстрілу головного логістичного маршруту України через фортечний пояс і вже кілька місяців утримують позиції вздовж автомагістралі Т нуль п'ять нуль чотири Бахмут-Костянтинівка, але досі не загрожували суттєво українським позиціям у Костянтинівці. Інститут вивчення війни ще не отримав геолокаційних кадрів, які б показували дії російських військ на найзахіднішій околиці Часового Яру. І російським військам доведеться витісняти українські війська з позицій на цих околицях, щоб завершити захоплення міста. Міністерство оборони Росії заявило тридцять першого липня, що російські війська завершили захоплення Часового Яру, хоча наявні геолокаційні відеозаписи не підтверджують твердження про те, що російські війська вже просунулися до західного адміністративного кордону міста.
Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Олександрово-Калинове на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на захід від Торецька біля Щербинівки, на північний захід від Торецька в районі Олександро-Калинового, Володимирівки, Полтавки, Попів Яру і Русин Яру і на Плещіївку і Степанівку тридцятого і тридцять першого липня. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Покровська з півдня, ймовірно, під час обмежених диверсійних та розвідувальних місій. Інститут вивчення війни спостерігав заяви Росії про просування російських диверсійних та розвідувальних груп у південній та центральній частинах Покровська двадцять п'ятого та тридцятого липня, а один мілблогер тридцятого липня розкритикував російські джерела за перебільшення присутності та характеру російських груп, що діють у Покровську, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, не мають стійких позицій у Покровську. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.